Пані Соломіє, хочемо повернутися з вами до теми мобілізації, перш за все. А як ви оцінюєте цей законопроєкт, який зареєстрували у Верховній Раді? Чи погоджуєтесь ви з усіма пунктами? Можливо, ви б щось додали або забрали?
Насправді доволі складний законопроект, і для мене було дуже дивно, що насправді він був зареєстрований на Різдво, коли де би українець не був, це точно не та увага на мобілізацію, про яку ми говоримо крайні 6 місяців, обговорюємо і напрацьовуємо, мала бути зареєстрована. Це такий дуже комуністичний більшовицький підхід, думаючи, що таким чином відвернуть увагу від уваги людей, і все пройде мимо. Так? Більше того, я хочу сказати, що народні депутати також не мали доступу до фінального тексту законопроекту. І сьогодні ми день вивчаємо цей талмуд з 80 сторінок, де є дуже багато достатньо зауважень або таких закручування і норм жорсткіших, які виписало Міністерство оборони. Зокрема, наприклад, йде мова про те, що поліція має право затримувати до встановлення документів, військового квитка від 3 годин до 3 діб. І таким чином, як на моє припущення, стануть легальними всі ці історії з викраденням людей з вулиці, затягуванням, знаєте, там його в якісь каталажки, в швидку допомогу, в машини, те, що відбувається дуже часто на Західній Україні, особливо на Львівщині, до речі, на Закарпатті, на Буковині, які речі дозволяються, і це, в принципі, є незаконним. Це тепер буде допущено, тому що покарання за те, що ви відмовляєтеся брати повістку або порушуєте там встановлені норми, правила при врученні повістки, буде мати свій адміністративне порушення, а відтак штраф. І дечому штраф буде сягати до 200 тисяч гривень. Це величезна сума, яку інколи люди навіть не тримають за рік-два в руках. Більше того, якщо ви відмовляєтесь проходити ВЛК, вас грозить термін від 3 до 5 років позбавлення волі, ну і так далі, і так далі. Є ряд речей, які є несумісними з розумінням українського суспільства, і вони точно будуть отримувати спротив. Більше того, є моменти і зауваження, коли ми говоримо про третю групу інвалідності, та я отримала за ніч буквально просто дуже багато зауважень про право на відстрочку, тому що дуже часто грань третьої і другої групи, вона тонка, надзвичайно тонка. Ми говоримо про роботу і можливість величезного зловживань зі сторони ВЛК, ТЦК. І для мене виглядає так, що це таке, знаєте, перекидання відповідальності від Міністерства оборони на військових сьогодні з поясненням, чому саме такі вимоги йдуть, хоча суб'єктом подання цього законопроекту був Міністерство оборони. І мені дуже дивно, що саме сьогодні жодного коментаря на сторінці Міністерства оборони немає, як і немає пояснень від моїх колег «Слуг народу» по пунктах цього законопроекту. Немає уніфікованої інформаційної політики, як буде відбуватися мобілізація, демобілізація. 36 місяців це теж не задовільняє наших військових. І, власне, ця рамка, про яку я особисто також підтримую, коли мають служити всі, і це не повинно бути приводом для втечі з України, і там продажу органів, втікання через річку Тису вже в п'ятий чи четвертий раз. У нас такі випадки бувають без жартів. Але такий стиль і метод, він не вселяє довіру суспільства до влади. І, як на мене, він наразі, оця історія сьогодні, що відбувається, вона швидше розколює суспільство і створює величезну напругу. Тому що мав з цим вийти і президент, і головнокомандувач, і Генеральний штаб, і міністр оборони, і депутати Верховної Ради, і пояснити, а не ховатися від уникнення коментарів журналістів. І сьогодні я не є спікером Міністерства оборони, і я не впевнена, що готова підтримувати такі редакції законопроект, який був поданий на реєстрацію.
Пані Соломія, ви от згадали про демобілізацію, так, через 36 місяців. От, власне, головнокомандувач Залужний заявив, що з Міноборони домовились про демобілізацію військових через 36 місяців, там за певних умов. Але нещодавно, зовсім там декілька днів тому, міністр оборони Умєров заявив про те, що сам термін демобілізація можна буде використовувати лише після закінчення війни, а в умовах війни лише відпустка, відпочинок або часткове звільнення. На вашу думку, все ж буде оця демобілізація? Чи все ж таки буде йтися лише про певну відпустку, якийсь період часу?
Ну, коли ми говоримо про службу 36 місяців, так як виписано сьогодні в законопроекті, то ми говоримо про демобілізацію. Можливо, Рустем мав на увазі демобілізацію загальну, так само, як і загальну повну мобілізацію, так і повну демобілізацію. Тоді це зрозуміло. Але, наприклад, коли ми говорили про 36 місяців, тоді ми даємо 2 роки виходу в запас тих чи інших військовослужбовців, які звільнені будуть за цією нормою, а далі знову можливість мобілізації, що у нас буде тривати правовий режим воєнного стану. Тому так, в такому випадку, в такій дискреції, це допустима річ. Ми говоримо про строковиків, які справді будуть мати лише декілька місяців відпочинку, далі вони можуть бути призвані і мобілізовані. Тому тут така, знаєте, тонка грань гри слів. Звісно, повної демобілізації не буде. Це виключний варіант, тому що люди, фронт має бути з військом, але градація на ротацію і демобілізацію, вона повинна бути прорахована Міністерством оборони разом з Генеральним штабом.
Є ще одна цікава інформація. Джерела «Української правди» у фракції «Слуга народу» повідомляють, депутати від фракції «Слуги народу» отримали рекомендації щодо необхідності уникати коментарів стосовно внесеного до Верховної Ради законопроєкту про удосконалення мобілізації і військового обліку. За даними джерел, у фракції наголосили на необхідності дотримуватися однієї з президентом лінії з огляду на чутливість питання, тому мобілізацію суспільством мають комунікувати військові, від яких цей запит виходить. Тобто це виходить якесь перекладання обов'язків з депутатів на військових, чому це мають комунікувати, про це мають комунікувати з суспільством лише військові? Чому отака ситуація складається? З депутатів це
Якщо відверто, дуже боляче дивитися і соромно на сьогоднішню комунікацію всіх гілок влади, тому що замість єдиної лінії ми маємо сторінку Міністерства оборони, яка є порожня, і крайнє, крайнє це було вітання з Різдвом, і на Різдво зареєстрований законопроект, ще раз наголошу. У нас немає жодного коментаря, справді, з моїх колег «Слуг народу» в Фейсбуці, в соцмережах з приводу мобілізації цього нового законопроекту. Для мене дуже дивно, тим паче ви сьогодні спілкуєтеся зі мною, представниці не «Слуг народу», а «Голосу». І я не знаю, чи ви дозвонилися до когось «Слуг народу». І по-третє, просто, знаєте, виставляти на прес-конференцію сьогодні головнокомандувача, який має пояснювати там ті чи інші базові речі, виглядало дуже дивно, тим паче за умови присутності міністра оборони, який є суб'єктом подання законопроекту в тій залі, якого відвели від коментарів. Так не робиться, довіра так не напрацьовується і мотивація до мобілізації так не виникає. Або ми стаємо всі разом і комунікуємо цю тему, ідемо на ці жорсткі рамки, міри, які дійсно потребує фронт і потребує держава, або ми продовжуємо гратися вимушено в політичні ігри, тому що хтось комусь не подобається, і ставить людей на розвилку. Тобто, умовно, що я депутат не проголосую за цей законопроект, це означає, що я не підтримую військових і не розумію їхньої ротації, але ж ні, я одна з тих, хто підтримує мобілізацію, і навіть ставання на облік жінок в тому числі. А якщо я підтримую мобілізацію, і мене зрозуміє суспільство цивільне, тому що драконівські норми, знаючи, як в Україні вони можуть бути використані, вони викликають, ну, очевидно, викличуть масу запитань, тому що зловживання сторони ТЦК, вони очевидні і відомі. Тому ще раз хочу наголосити, що для мене це виглядає єдиним таким розколом, поштовхом для розколу суспільства і поштовхом, знаєте, таку прірву військового командування. До нього так є дуже багато запитань. Але це не їм потрібна мобілізація, це фронту потрібна мобілізація і державі потрібна мобілізація. Було б добре, щоб це також комунікував і Верховний головнокомандувач, і, зокрема, міністерство, яке створює політику і разом з Генштабом напрацьовує цю політику і потім реалізовує в законопроектах.
Ну, до речі, із представниками «Слуги народу» ми не комунікували, додзвонитися не змогли. Пані Соломія, журналіст Віталій Портников в нашому ефірі сказав, що, на його думку, потрібно створити оцей реєстр мобілізованих в електронному вигляді і скасувати практику закриття державного кордону, хоча б відмовлятися поетапно. Він там навів декілька аргументів, чому це важливо. На вашу думку, чи може бути таке у найближчий період в Україні? Чи це повністю там потрібно виключити в час повномасштабного вторгнення, в час воєнного стану?
Ну, можливо, у пана Портнікова є така ідея, тому що він бачить, як це робиться в інших, там, наприклад, в Ізраїлі, та? Але ми не можемо ставити його до прикладу Ізраїль або будь-яку іншу країну від слова взагалі, тому що це наш унікальний досвід, наша ментальність, наше законодавство, наша культура і етика, яка нам дозволяє робити певні речі в тій чи іншій мірі. Зокрема, наприклад, знаєте, готові люди вмерти, аби не йти на війну, але вмерти, замерзнути на кордоні, нелегально перетинаючи або навіть або платячи хабар прикордонникам, виходячи там в поле, і далі вони не можуть там вийти, знайти там ту сторону кордону. Я не є прихильницею відкриття кордонів для чоловіків. Я не вірю, що це така річ може бути застосована в Україні. Я вважаю, що це механізм, який стримує певні речі. Так, різні шляхи виїзду за кордон, вони сприяють втечі. Ви бачили крайній раз, коли ваш колега-журналіст залишив країну, не повернувшися з відрядження. Але мені здається, що ми маємо працювати більше з мотивацією залишення в Україні і особливо служби в армії. І це стосується, ця мотивація стосуватиметься абсолютно всі гілок влади і військового командування в тому числі. Що стосується на тактичному рівні, пропрацьовування задумів, підготовки військовослужбовців, якісної підготовки, розуміння операцій, на які вони йдуть, зголошуються, роблять, здійснюють. Відношення командирів до своїх підлеглих, дуже часто це далеке від зразкової поведінки. Це приклад, зокрема, і державної влади, і органів місцевого самоврядування, тому що коли чи сім'ї є не в Україні, чи коли корупційні скандали виходять нові і нові, це далеко не та історія, коли ти мотивовано можеш повторити ізраїльську модель, на жаль. І за 20 місяців ми маємо навчитися про це говорити, тому що відрив від телеканалу єдиних новин і реальності він став занадто великим. І якщо ви вийдете на вулицю, буде це Львів, Луцьк, Рівне чи там Тернопіль, можна побачити зовсім інше життя, де вам історії розкажуть набагато гірше, ніж я вам коментую тут в ефірі. Дуже хочеться, щоб такого стало менше, і людський фактор справді, і політичний фактор зійшов на мінімум, а працювали інституції і законодавство в сторону закону, верховенства права, а не того, як хто повернеться, де йшло в яку сторону.
Так, от ви сказали навіть про мотивацію, і от Залужний сьогодні сказав про те, що Йому б хотілося, щоб суспільство не сприймало мобілізацію і внесення служби як вирок, а щоб сприймало це <laughs> нормально, що це не кінець світу.